Ось така у нас цього року була ялиночка. Така красунька.
Free flowing, sailing with the wind.
Висока аж до самої стелі.
Not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home.
Леончик, привіт!
Що таке?
Давай. Бач, вона вискакує. Легше трошечки, легше. Ні, нема. Все. Ну все. Так, зараз будуть кататися дітки. Леончик, дивись на мене, ку-ку, Леончик. Віта, дивись на мене, дивись на мене. Леончик, Леончик. Дивись на мене.
Давай, отак,
Артурчик, Артурчик, ну що, тобі сподобалось? Так? Бачиш, ти мріяв про ту карусельку. Леончик, Леончик, а тобі сподобалося? Так, молодці. Пише Уніті Центр. От який він височезний. І тут, щоб потрапити на 26-й поверх, ми сюдою не зайдемо. Треба обійти будинок.
І тут пише, що пункт відоковий сюди. Так що ми обходимо не з центрального входу. Ми йдемо, welcome. Заходимо в будинок. Платили 290 злотих за 4 дорослих і двоє дітей. 3, 4 і 5 років. Йдемо далі дивитися, що там. Йдемо в ліфт. І зараз будемо їхати.
Нам на 26-й?
Пані зараз натисне.
Можна натиснути.
Можеш.
Dziękuję bardzo.
26-й поверх.
Так, зараз будемо їхати на 26.
26-й поверх?
Так, ого.
My God. Oh my God.
<laughs> На 26 поверх їдемо.
Вже менше болить.
Так, тільки зараз вуха буде закладати, тако треба робити, ковтати.
А у мене теж тут маленька лампка, бачиш?
Ковтати, ковтати.
Мені дуже болить.
Зараз
Артур, можна широко рот відкрити.
побачимо зараз, скільки часу ми будемо їхати.
Бо вушка буду закладати, так.
<laughs> Тільки 10-й. Їдемо 30 секунд.
30? Ой, як довго.
Так.
Oh my God.
<laughs>
Будемо їхати 10. Будемо 100, 100, 100! 100 хвилин будемо їхати. Так.
100 хвилин. 19-й поверх.
Тато. 20-й поверх.
Так, ми проїхали ще 30 секунд.
21 поверх. 20.
Ой-ой, 24, 25, 26.
Ой, голова починає.
Шостий!
Ура!
Приїхали.
Є!
А сказав я. 26.
Я не знала, що платно, думала, що безплатно. Добре. До шатні? Dziękuję. Ага, до шатні. Треба лишати одяг, бачите? Лишаємо одяг. Роздягнулися, там на вішачки повісили. І тепер йдемо сюди. Не знаю, чи мені музика не забанить, може я додам якусь іншу. Добре, якусь іншу музику.
Ого. Туди.
Ой-ой-ой, як високо! Нічого собі! Яка висота! Весь Краків видно.
Мам, я не можу.
Дуже гарно. А як страшно вниз подивитися. Ого. Дуже страшно. Тут ще є бар, але бачите, тут пише, що не можна входити в бар. Ми будемо тут щось купувати? Ось такий бар.
Красота. Тут, напевно, гарно захід сонця можна бачити. Ну, ми зараз, на жаль, не приїхали на захід сонця. Правда, гарно захід сонця можна побачити. А тут нічого їсти не можна, тільки пити, так? Ну, бачу, що тільки пити. І можна собі взяти кави, алкоголь. В принципі, більше нічого не бачу, ні тістечок, нічого.
Я занимаю місце.
Занімай. Давайте я вас сфоткаю. Артурчик, сфоткати тебе? Ану, дивись на мене, я тебе сфоткаю.
Шукає і так місце. Вот, це місце пасує.
Давай, сідай.
Вот це місце пасує.
Сідай.
Я займу місце. Займаю місце.
Займивай, займивай. <laughs> Так, тут є меню. Ось таке меню.
Я хотів сміта.
Летить шар.
Я шукаю місце.
Видно Вавель. Замок Вавель.
От, та, шампанське,
Вино. А тут тільки напої, то бар.
вино. От ціни приблизно. Їди нема тут.
Їда є нижче, але треба хостесу просити, щоб нас провели. На поверху нижче.
Та там, напевно, дуже дорого, не йдемо туди.
Ну. Але прикольно тут, напевно, було на Новий рік.
Ну.
Леонтіку, що робиш?
Стільки салют.
Ми кажемо, що на Новий рік тут було, напевно, дуже гарно, все замовлено, бо тут можна було бачити салюти по всьому Кракову. Дуже гарно.
Якщо було відкрито.
Було, думаю, що було, а як же ж?
А де салюти?
Странно було б, якби не було.
То було би дивно так, якби не було.
Нема салютів зараз. Де ти бачив днем салюти?
Ну, салюти днем не видно.
А. А Артем сказав салюти.
Думаю, що літом тут гарно, тому що знизу все зелене, дерева, захід сонця. Так що літом вартує сюди йти, а зимою ні.
То сюди треба ходити на свіданки.
Так. А не з дітьми, щоб діти кричали. Бачу такий кран. Дивіться, то є на... Нема мила. То є на елемент. От тут є елемент.
То мило, то це. То мило, а то не мило.
Ага. Бачиш? Махаєш, і тобі лється вода з такої труби. Ага, прикол. Ну. Клас.
Але льопає.
Вертаємося на низ.
І що ти?
І що ви скажете свої враження нашим глядачам? Варто чи не варто?
Дуже гарно.
Варто?
Я розстроїлась, бо я то порадила, а воно 59.
На людину, так?
Я на зіро да.
Та, навіть за дітей.
І навіть за дітей 59 злотих, нічого собі.
Ну, спершу я назвав на 2.
Могли би хоча б половинку дати.
Власне, що ж там діти розуміються?
Або могли би дати, що, допустим, в ціну входить там кава, допустим.
Я на нульовий. Нульовий.
Ну.
А так вийшло якось так, типу, ну подивились, ну ладно.
Тільки я на 100.
60 злотих за одну людину, ще й плюс діти 60 злотих.
Ми там кафе сходимо. Так.
Дивно, правда?
Ну.
Ну нічого, зато діти собі там подивилися.
5 хвилин
А вам, дітки, скажіть, сподобалося чи ні?
Сюди треба йти тільки на побачення якесь.
Так? А тобі сподобалось?
Так. Треба Міші сказати, що він зайнятий.
Так.
Ти побачив цілий Краків зверху, так?
Яна.
Не натискай тільки ніякі кнопочки, а то зараз не туди заїдемо. <laughs>
Куля коштує 150 злотих.
Що коштує?
Куля.
Куля, ага, літати. То до порівняння, щоб ви розуміли. Але я би на кулі за одну злоту би не полетіла. До відзення.
Мама,
А тут, ну, типу, прикольно.
Ну, хто любить з висоти побачити Краків?
У Вроцлаві є такий пункт відоковий на таких двох, між двома башнями такий міст.
Так.
І от там прикольно було. Там, типу, треба по сходах підніматися довго.
Ага. Тобто враження таке, що тут задорого, як на це, так? Задорого, правда?
Могли дати 30-40 хоча б.
Ну, ясно.
Все, можете взяти.
Я думаю, 20 злотих з людини – це сама оптимальна ціна, на мою думку. Все.
50 забагато.
50, не 50, а 60, так.
60, я ж кажу.
Ні, треба, щоб було 60, щоб не було тут балагану. Але щоб в цю вартість входила кава, щоб ти сів, насолодився, покайфував.
Так.
Кава і тістечко.
А так ти вже такий.
Кава і тістечко.
Вистачить кави. Ні, вистачить кави, бо це виходить, що за вхід 30 і, типу, виходить 20 плюс кава.
Кава, ясно. А це такий вигляд з того напроти того будинку.
Добре.
Навпроти. І тут якийсь ще червоний дракон, не знаю, що це є.
Готель.
Це готель «Червоний дракон», ага.
Теж якийсь фан-кафе.
Ось, ще раз вам зніму. О, такий високий-високий.
А тут є якісь, але ми тут ніколи не були.
Так? А я не знаю, чи добрий. Може, краще такий, що провірений ресторанчик іде.
Ну, провірений спільно нас, то що біля хати нас.
Так. Ну, то їдемо. Тут є такий цілий комплекс, Фабрична 13. Дуже гарний комплекс, там всередині. Така ялиночка. Ось. І тут є гарний барчик, ресторанчик. Називається Піно. Піно Фекторі. Тут наші діти завжди ходять. Кажуть, що тут дуже смачно і провірено, ніколи не отруїлися, все добре, так що можемо порадити. Ось ми тут сіли на диванчик. І діткам зразу дали розмальовки. Тут є олівці. Ось такі розмальовки. І там олівці, і можна малювати. Ось. І поки несуть нам їду, то вони собі мають чим зайнятися.
Артур протестує так.
Та Артур так протестує, добре. Ставить зупа, яка є?
Це мама, а що у мене?
Читай зразу з цінами, бо я буду на YouTube показувати.
Всі в нього нам.
Бо я...
Тут немає зупів.
Є, вот, зупа орієнтальна є.
Мусить бути.
Ага, так.
Так, отут, так?
І є розсол. Росол.
Росул, добре.
А флитки?
Які ціни, бо я не бачу без окулярів.
А флитки?
27 зупа і друга 21 розсол.
І тут нема.
Є логіка.
Ну, значить, зупа у межах від 21 до
Я?
Є, це вже є.
27 злотих. Тепер друге.
Я флитки.
Що в нас є? Бургери, так? По чому бургери?
Бургер 50.
Від 55 до 59.
А я хочу піцу.
Так. Далі, дання глувне, тобто друге.
Є.
То в нас які ціни? І що тут є?
Курка.
Так.
А я піцу не буду.
Курка сувід.
Я буду бургер.
Ну, там, коротше, з куркою.
Мам, я буду їсти
Велика страва з всяким разом.
А я буду
Угу.
Булочки, бао, стейк
фритки. Мам, знаєш, який я буду бургер
Стейк, лосось,
Угу.
середній.
креветки і реберця.
і ребра.
Ось тут ціни є на це все. Далі. Паста, це макарон, так?
Угу.
Ось тут є.
Так, і вони на місці його роблять.
Добре, є ціни. І є піца. Ось тут ціни.
І салатки.
О, я хочу. І бургер.
Піца.
І бургер.
І тут салатки.
Ти будеш з соусом чи без?
Лончик з соусом.
Два.
Все. На другому боці нічого нема. Ні, щось є.
Леон буде ти будеш зупу? Чи ти будеш просто
Дивіться, на другому боці є кава, напої зімне.
Хочу саму піцу і фритки.
І оце все решта, пиво, алкоголь
А я хочу
Ми тут є дитяча піца.
тут є.
і буду.
Віскі, ром і так далі.
Дитяча піца, і у них буде таке це типа нагетси.
Сфоткаю і вставлю. Раз.
Той великий?
І два.
Я буду середній бургер і два.
Кому цікаво, може подивитися. Все, будемо замовляти.
Ні.
Так виглядає бульйончик, росул по-польськи називається.
А це з меню дитяче взагалі.
Це гамбургер і картофля фрі.
Картопля фрі і кетчуп.
Леончик собі взяв, що він взяв?
Фокаччо, піца така.
Піца фокаччо, і там з картоплею що?
Курка з картоплею.
Курка запечена з картоплею. Ну, і ви взяли собі гамбургери. А я взяла собі макарон з качкою. Зараз покажу, що там всередині.
Рагу з качки.
Ага, макарон і рагу з качки.
Оце дві труфеля в тебе тут?
Ага.
Ні, то песто.
А, перше я подумала, що я таке нарізаю.
Ну, о, і тут м'яско з качки. Так що ось таке смакота така. Так що нам всім смачного. Так, ми поїли і заплатили 361 злота, і це вже разом з напівком, з чайовими.
З чайовими.
Леончик забрав, буде контролювати, так? Вам сподобалась їда? Так, дуже добре. Значить, рекомендуємо усім цей ресторанчик. Дуже смачно, дуже смачно.